Доброго дня, шановні учні! З вами знову Валерій Іванович, і сьогодні у нас буде урок математики в шостому класі. І тема така: додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Саме з різними знаменниками. Як додавати і віднімати дроби з однаковими знаменниками, ми вивчали в п'ятому класі. Ну, трішечки нагадаю. Наприклад, якщо у нас є дріб дві сьомі, і треба додати дріб три сьомі. Ми вже знаємо, як це робити. У цьому випадку ми додаємо лише чисельники. Чисельники. Знаменники у нас однакові, сім і сім. Тобто ми робимо таку дію. Знаменник залишаємо без змін і додаємо лише чисельники. І отримаємо результат п'ять сьомих. Аналогічно, якщо нам треба зробити віднімання, наприклад, від дробу сімнадцять вісімнадцятих треба відняти одинадцять вісімнадцятих, ми також працюємо лише з чисельниками, тобто робимо ось таку дію. Знаменник у нас залишається без змін, і ми в чисельнику від сімнадцяти віднімаємо одинадцять. сімнадцять відняти одинадцять – це у нас буде шість, шість вісімнадцятих. А, до речі, ми вже знаємо, що цей дріб можна скоротити, це буде одна третя. Да? Можна шість, шість, е, вісімнадцять поділити на шість і шість поділити на шість, отримаємо одну третю. <clears throat> Но це випадок, коли у нас дроби з однаковими знаменниками. Що робити, коли у нас дроби з різними знаменниками? З різними. Наприклад, беремо, давайте все не будемо прибирати, а частково. І, наприклад, у нас тут стоїть не сім, ну, нехай вісім, да? Число вісім. Що робити? А тут у нас, наприклад, число дванадцять. Наприклад. Що нам робити у цьому випадку? У цьому випадку нам треба звести дроби до спільного знаменника. Тобто нам треба от повернутися до тієї ситуації або перетворити цей вираз в ту ситуацію, коли ми будемо мати два дроби, у яких знаменники однакові. Однакові. Тоді ми зможемо зробити ці дії і додавання, і віднімання. Да? Додавання і віднімання. Як зводити дроби до спільного знаменника? Це відео було. Що таке спільний знаменник, ми вже вивчали. Ну, давайте нагадаю. Що таке спільний знаменник? А, зазвичай ми шукаємо найменший спільний знаменник. Це такий знаменник, це таке число, яке буде одночасно ділитися на обидві, обидва наші знаменника. Тобто зараз нам треба знайти таке число, яке буде ділитися і на сім, і на вісім.
Одночасно. Для чисел сім і вісім це буде число п'ятдесят шість. Просто їх, їх добуток. Да? сім на вісім – п'ятдесят шість. Це число у нас буде ділитися і на сім, і на вісім одночасно. Да? Число п'ятдесят шість. Да. В даному випадку ми знайшли просто, ми перемножили ці два числа і знайшли їх добуток. Розглянемо декілька прикладів різних, де і простіше можна знаходити спільний знаменник, і будуть випадки, де е, прийдеться робити більш дій для цього. І так, ми знайшли п'ятдесят шість. Що ми робимо далі? Нам треба отримати два дроби, два дроби, у яких знаменники п'ятдесят шість. Тобто у нас має бути перший дріб зі знаменником п'ятдесят шість, да, плюс другий дріб зі знаменником п'ятдесят шість. Як звести дроби до спільного знаменника? Пригадуємо основну властивість дробу. Якщо ми і чисельник, і знаменник дробу, дробу умножаємо на одне і те саме число, значення дробу не зміниться. На яке число ми умножили сім, щоб отримати п'ятдесят шість? На вісім. На вісім. Да? Так і пишемо ось тут. Додатковий множник. Це число називається додатковий множник у нас вісім. Да? Тобто нам і чисельник, і знаменник треба було множити на вісім. Знаменник ми вже умножили, треба умножити чисельник. На яке число треба умножити і чисельник, і знаменник дробу три восьмих, щоб отримати дріб зі знаменником п'ятдесят шість? На число сім. Да? На число сім. вісім на сім – це п'ятдесят шість. Пишемо тут сім. І тепер умножаємо. вісім умножаємо на два, отримуємо шістнадцять. сім умножаємо на три, отримуємо двадцять один. Бачите, ми отримали два дроби зі спільними знаменниками. З цим ми вже працювати вміємо. Тільки що я показував, як додавати дроби зі спільними знаменниками. Нам треба додати лише чисельники. Знаменник у нас вже є. Це буде п'ятдесят шість. І треба знайти суму шістнадцять плюс двадцять один. шістнадцять плюс двадцять один – це тридцять сім. тридцять сім. Є. Отримали результат. Віднімання. Те ж саме. Те ж саме. Знову таки, нам треба знайти найменший спільний знаменник чисел вісімнадцять, е, найменший спільний знаменник дробів сімнадцять і, е, сімнадцять вісімнадцятих і одинадцять дванадцятих. Тобто нам треба знайти таке найменше число, яке ділиться і на вісімнадцять, і на дванадцять. До речі, це число називається найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне чисел дванадцять і вісімнадцять.
Знову таки, <clears throat> тут буде досить просто, це буде число тридцять шість. тридцять шість у нас поділиться і на вісімнадцять, і на дванадцять. Да. тридцять шість. Пишемо перший дріб, відняти другий дріб. Ми поставили знаменники наші тридцять шість. Тепер, знову таки, основна властивість дробу. Щоб отримати із дробу сімнадцять вісімнадцятих дріб зі знаменником тридцять шість, нам треба і чисельник, і знаменник умножити на одне і те саме число. На яке? На яке? Ну, щоб отримати тридцять шість числа вісімнадцять, треба вісімнадцять умножити на два. Да? Або тридцять шість поділити на вісімнадцять, це те ж саме буде два. Да? Тобто нам треба сімнадцять вісімнадцятих і чисельник і знаменник умножити на два. Додатковий множник два. Дріб одинадцять дванадцятих. Щоб отримати тридцять шість, треба дванадцять умножити на три. Да? тридцять шість поділити на дванадцять, це буде три. Пишемо сюди додатковий множник три. Тепер знаменники ми вже маємо. Тепер треба отримати чисельники. Умножаємо два на сімнадцять. Це тридцять чотири. три на одинадцять. тридцять три. І далі так само, як ми працювали з дробами з однаковими знаменниками. З однаковими знаменниками. Знаменник в нас вже є тридцять шість. Ми нічого не змінюємо. І віднімаємо від першого чисельника другий чисельник. Тут е, уважно, да? Якщо ми робимо додавання, то ми можемо е, зробити шістнадцять плюс двадцять один або двадцять один плюс шістнадцять. А у випадку віднімання ми не можемо міняти місцями. <clears throat> Міняти місцями, тому від першого чисельника віднімаємо другий. тридцять чотири мінус тридцять один – це буде одиниця. одна тридцять шоста. Є. Ось так все це працює. Треба запам'ятати найголовніше. Якщо у нас дроби з різними знаменниками, нам треба звести їх до спільного знаменника. Тобто нам треба отримати такі дроби у нашому додаванні або відніманні, такі дроби, у яких знаменники будуть однакові, однакові. Тоді ми зможемо ці дії зробити. Поки ми не звели дроби до спільного знаменника, ми не можемо зробити ні додавання, ні віднімання, і, ні, і порівняти дроби також не можемо. От коли звели, тоді ми можемо робити ці три дії. Додавання, віднімання, порівняння. <clears throat> Ще тренуємось. Да, тренуємось. <clears throat> А, ну, якісь, почнемо, можливо, прості приклади. А, тринадцять п'ятнадцятих. І нам треба відняти дві треті. дві треті. Давайте дивитись. Теж один з варіантів. У нас перший варіант був, коли ми шукали спільний знаменник, це був просто добуток знаменників. Другий варіант — це було найменше спільне кратне. І ось у нас в такому випадку, да, в такому випадку, у нас спільний знаменник — це буде один з цих знаменників, це число п'ятнадцять. Ну, по суті, це також найменше спільне кратне чисел п'ятнадцять і три. п'ятнадцять ділиться на п'ятнадцять і п'ятнадцять ділиться на три. Тобто такі, такі випадки також бувають. До речі, зверніть увагу, що у будь-якому випадку спільний знаменник не може бути меншим за, за будь-який з цих знаменників. Він може дорівнювати, в нашому випадку буде дорівнювати, або буде більший за будь-який з цих знаменників. Менше не може бути. Якщо ви отримали тут спільний знаменник десять, дванадцять, три, шість, ні, це невірно. Воно має бути більше. п'ятнадцять, да, п'ятнадцять дорівнювати одному з них може, да. п'ятнадцять. Ми прийшли до висновку, що тут у нас спільний знаменник буде п'ятнадцять. Записали п'ятнадцять мінус п'ятнадцять є. Тепер, цей дріб у нас не змінився. Да? Тому що у нас як був знаменник п'ятнадцять, так і залишився знаменник п'ятнадцять. Тому чисельник просто переписуємо. Що будемо робити з цим дробом? <clears throat> Нам треба на яке число множити і чисельник, і знаменник, щоб отримати дріб зі знаменником п'ятнадцять? На число п'ять. Да? три п'ять – це п'ятнадцять. Так і записуємо. Додатковий множник у нас п'ять. п'ять на два – це десять. І далі знаменник ми вже маємо, просто його переписуємо в результат. І віднімаємо лише чисельники. тринадцять мінус десять – це три. До речі, ми отримали три п'ятнадцятих. Це дріб у нас скоротній, його можна скоротити. І три, і п'ятнадцять у нас діляться на три. Діляться на три. Скільки ми отримуємо, якщо і три, і п'ятнадцять поділимо на три, ми отримуємо одну п'яту. <clears throat> А, якщо в результаті ми отримали скоротній дріб, скорочуйте, скорочуйте. Якщо в результаті отримуємо неправильний дріб, виділяємо цілу частину. Зараз поясню для чого. <clears throat> Нам треба зараз зробити так, щоб ми отримали е, саме неправильний дріб. Ну, давайте спробуємо. Наприклад, десять двадцять перших, ну, нехай буде плюс тринадцять чотирнадцятих. Так?
Робимо все те ж саме. Спочатку зводимо до спільного знаменника. Який тут буде спільний знаменник? двадцять один, сорок два. сорок два на чотирнадцять у нас поділиться, тому тут спільний знаменник буде сорок два. Якщо хтось не пам'ятає, як знаходити найменше спільне кратне, можна подивитися минулі відео. Нагадаю, там треба розкладати на множники, потім дивитися на ці множники, знаходити їх добуток. Подивіться відео. Є минуле відео на каналі, і можна подивитися, як знайти найменше спільне кратне. двадцять сорок два плюс сорок два. Це наш спільний знаменник. Да? Число, яке ділиться на обидва знаменники. сорок два поділити на двадцять один, да? Це буде два. Тобто це число, на яке ми умножили двадцять один, щоб отримати сорок два. чотирнадцять ми умножили на три. Да? сорок два поділити на чотирнадцять, це буде три. Отримали додаткові множники. Тепер нам треба отримати чисельники. Знову таки, два умножити на десять – це двадцять. три умножити на тринадцять – це скільки буде? тридцять дев'ять. Да? Вірно? Вірно. І який у нас буде результат? сорок два ми записуємо знаменник без змін і робимо додавання наших чисельників. двадцять плюс тридцять дев'ять – це п'ятдесят дев'ять. Давайте сюди перейдемо, <clears throat> щоб було видно. Ми отримали неправильний дріб. От в такому випадку ми виділяємо цілу частину. Як виділити цілу частину? Да? Треба чисельник поділити на знаменник. Це буде ціла частина, це буде одиниця. І остача відділення – це буде чисельник. У нас остача буде сімнадцять. сімнадцять сорок других. Ну, в даному випадку, по суті, ми з п'ятдесят дев'ять відняли сорок два і отримали сімнадцять. Ось ми отримали отакий результат. Тепер, для чого ми виділяємо цілі частини? Для чого ми скорочуємо дроби? А, ми сприймаємо менші числа легше. Ну, наприклад, одна п'ята, ми розуміємо, що це така одна п'ята. Коли ми йдемо в магазин, то одна п'ята – це, наприклад, двісті грамів від кілограму. Ми розуміємо. А що таке три п'ятнадцятих? Трішки складніше. А якщо б це було не три п'ятнадцятих, а дев'ять сорок п'ятих? Що таке дев'ять сорок п'ятих? А одна п'ята ми розуміємо. А, у такому випадку нам простіше побачити, що тут є одна ціла і ще якась частинка, да, ніж п'ятдесят дев'ять сорок других. Тобто це простіше для сприйняття. Для сприйняття. Тому ми скорочуємо, виділяємо цілу частину. Тоді завдання повністю виконано. Є. Давайте подивимося е, ще на мішані числа. І давайте, ну, давайте спробуємо е, зробити додавання е, або віднімання у випадку, коли у нас є три числа. Три числа, да? Три дроба. Не два, а три.
Що робити у випадку, коли у нас три дроби? Наприклад, дві треті мінус п'ять вісімнадцятих і мінус сорок дев'ять сто вісімдесятих. Перший пункт залишається той же самий. Нам треба звести дроби до спільного знаменника. Неважливо, що тут три дроби. Нам всі три треба звести до спільного знаменника. А тут ми бачимо, що це буде знаменник сто вісімдесят, тому що сто вісімдесят поділиться на вісімнадцять, це буде десять, і сто вісімдесят поділиться на три, це буде шістдесят. Да? Тобто нам тут навіть нічого робити не треба, ми вже його маємо. По суті, нам треба перший, другий дріб звести до знаменника сто вісімдесят. Так і робимо. сто вісімдесят мінус сто вісімдесят і мінус, ще видно? Видно. сто вісімдесят. сто вісімдесят, да, поділити на три, ми вже це сказали, це буде шістдесят додатковий множник. сто вісімдесят поділити на вісімнадцять, це буде десять, і третій дріб у нас залишається без змін. Ну, одиниця, писати її не треба. Множимо. шістдесят умножити на два – сто двадцять. десять умножити на п'ять – п'ятдесят. Звели три дроби до спільного знаменника, а далі знову-таки працюємо лише з чисельниками. Спільний знаменник у нас вже є. Ми його записуємо. Ось він, сто вісімдесят. Далі буде сто двадцять. Ну, давайте запишемо в цей раз. сто двадцять мінус п'ятдесят і мінус сорок дев'ять. сто вісімдесят залишилося, сто двадцять мінус п'ятдесят це буде сімдесят, так? І сімдесят мінус сорок дев'ять це буде у нас скільки? двадцять один? двадцять один. Вірно? Вірно. Дивимося, чи можна скоротити? Ну, а, можна скоротити щонайменше на три. сто вісімдесят на три у нас поділиться, двадцять один на три у нас поділиться. двадцять один поділити на три – це сім, сто вісімдесят поділити на три – це шістдесят. сім шістдесят. І мішані числа. Давайте подивимося мішані числа зараз. А, ну, насправді, з мішаними числами немає ніяких складнощів, якихось там великих. Наприклад, число чотири цілих п'ять дев'ятих плюс сім цілих одна шоста.
А, насправді у нас є два способи, як е, працювати з мішаними числами. Перший спосіб. Ми мішані числа, мішані числа переводимо в неправильні дроби і потім вже працюємо з неправильними дробами. Другий спосіб – ми окремо додаємо або віднімаємо цілі частини, окремо дробові частини. Можна і так, і так. Е, якщо забули взагалі все, то я рекомендую переводити в неправильні, е, в неправильні дробі мішані числа і потім з ними вже працювати. Можемо зробити так. Но в даному випадку нам простіше буде е, працювати окремо з цілими частинами, окремо з дробовими. І так, спочатку ми бачимо дробові частини. Нам треба звести дробові частини до спільного знаменника. Тобто цілі частини у нас залишаються, нічого ми з ними не робимо. чотири цілі. Далі плюс сім цілих і якась дробова частина. Який спільний знаменник у чисел дев'ять і шість? Яке число ділиться і на дев'ять, і на шість? тридцять шість. тридцять шість. Як ми отримали? дев'ять умножили на чотири. Або тридцять шість поділити на дев'ять – це чотири. І тридцять шість поділити на шість – це шість. Зводимо до спільного знаменника. Тобто, точніше не зводимо, а розраховуємо чисельники. чотири ж п'ять – двадцять. І шість на один – це буде шість. Тепер ми отримали таким чином два мішаних числа, у яких дробові частини однакові. Да? двадцять тридцять шостих, шість тридцять шостих. Далі так само, як ми вчили в п'ятому класі. В цьому випадку нам буде зручно окремо порахувати цілі частини, окремо порахувати дробові частини. чотири плюс сім – це буде одинадцять. двадцять тридцять шостих плюс шість тридцять шостих. тридцять шість ми не змінюємо. І отримуємо двадцять шість. двадцять шість тридцять шостих. двадцять шість тридцять шостих можна скоротити, ну, щонайменше на два. Отримуємо тринадцять вісімнадцятих. Так працюємо з мішаними числами. А, три мішаних числа, значить будемо три рази дробові частини зводити до спільного знаменника. Віднімання зводимо до спільного знаменника дробові частини і далі працюємо так, як ми вміємо. А, <clears throat> або окремо е, робимо віднімання цілих частин, окремо дробових, або переводимо в мішані числа.
Е, мішані, вибачаюсь, неправильні дроби, мішані числа в неправильні дроби. Переводимо в неправильні дроби. І так, і так буде вірно. Два методи, два способи, як вам зручніше. Саме головне запам'ятати, що якщо у нас дроби з різними знаменниками, перш, перший наш крок – це зведення дробів до спільного знаменника. Наші дроби, нам треба, щоб наші дроби мали однакові знаменники. Однакові знаменники. Тоді ми можемо з ними працювати. Працювати мається на увазі додавати, віднімати і порівнювати. Три дії. На цьому все. Сподіваюся, це відео було корисним, цікавим. Якщо сподобалося, ставте лайки, додавайте коментарі, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Дякую, що дивились.